Мої любі, кохані діточки, я вас щиро вітаю із завершенням другого року навчання у школі. От вже друга сходинка, яку ви переступаєте. Ви навчились стільки всього: читати, писати, рахувати, а вже й множити, ділити. Які ви в мене вже розумнички. Я тішуся і пишаюся вашими знаннями, що ви такі грамотні, розумні, цілеспрямовані, такі вже освічені діти. І наступна третя сходинка буде перед вами розкриватися. Ви маєте пізнавати цей світ все по-новому і дізнаватися для себе ще багато чого цікавого і корисного. Але я також дуже хочу, щоб ви і надалі залишалися такими чемними, діточками турботливими. І тут я хочу сказати неймовірне, велике, щире дякую. Мої любі діти, ви показали, які ви є гарні діти з великої букви, бо завжди треба залишатися людиною, незважаючи на рівень знань, чи комусь важко вчитися, комусь легше, але залишатися людиною – це перш за все найбільше вміння, яке потрібне впродовж усього життя. І ви той екзамен вже пройшли. Діти, я знаю, наскільки ви щиро молилися за мене. Дякую вам за це, неймовірно. І щиро дякую, низький уклін вам, мої сонечка, вам, вашим батькам, що ви такі гарні у них діточки, а у мене учні. Дякую, що ви так щиро молилися, і ваші молитви Бог почув. Бачите, наскільки я вже краще себе почуваю. На жаль, сталася така трагедія, біда, але що я не змогла з вами допрацювати цей другий навчальний рік. Але дякуючи Наталії Андріївні, яка підхопила цю нашу науку і разом з вами продовжує навчатися, і ви успішно завершите другий клас. Я тільки молю і молю, молю і прошу Бога, щоб ви були дружніми діточками, щоб ви між собою гарно товаришували, підтримували один одного. Адже ви вже в цьому класі всі як братики і сестрички, і будете рука в руку, нога в ногу йти впродовж наступні роки. Ви повинні подружитися, хто ще цього не зробив. Дуже за це переживаю, щоб ви були дружніми, товариськими діточками, гарно налагодили всі свої стосунки і успішно усі так разом, взявшись за ручки, щоб ви крокували у третій клас. У вас на вашому життєвому навчальному шляху буде багато різних вчителів, наставників, педагогів, викладачів, і всі вони будуть старатися, щоб у ваших душах заклалися ці зернятка знань і успішної, гарної дороги навчання. Я бажаю, щоб ви кожну вчительку поважали, цінували, щоб ви розуміли цю важливу працю вчителя, щоб ви схоплювали кожне вчительське слово. І надалі, щоб ваші сердечка були добрими, щирими і посмішки на ваших обличчях не згасали. Бажаю вам ще бути завжди обережними, де би ви не були, чи в школі, чи вдома, чи це урок, чи перерва, чи екскурсія. Бажаю вам завжди бути уважними, щоб Матінка Божа, Ісусик, ангелики завжди були біля вас кожну секундочку, щоб ніякого лиха ніколи з вами не трапилося. Дякую вашим батькам, що виховали і виховують далі таких гарних, розумних діточок. Дякую вам за все, діточки. На жаль, через екран камери, на жаль, так знову трапилося, але нічого, ми знаємо, що всі живі, здорові і з Божою ласкою ми крокуємо далі. Позаду мене є ваші сердечка. Діти, як вони мені зігріли душу, яка я вдячна, неймовірно вдячна. Я бачу, кого я виховувала, хто був зі мною. Ви неймовірні, ви люди з великої букви. Діточки, бажаю вам і надалі здобувати гарні знання і залишатися такими великими людьми, як ви і є. Дякую вам за все. Дякую. Люблю, цілую, обіймаю.